На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Чим жило місто та регіон за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне.
Нова посада від президента. Бійцями АТО з інвалідністю буде опікуватися уповноважений президента. Нові друзі і маса позитивних вражень. двісті дітей відвідали дельфінарій «НЕМО». Терапія пішла усім на користь. Купив краму на п'ятсот гривень, а у подарунок отримав у двадцять разів більше. У сіті-центрі Котовський визначився перший переможець щомісячного розіграшу. Українцями з інвалідністю буде опікуватися уповноважений президента. Нову посаду ввів напередодні глава держави. Серед пріоритетних завдань роботи уповноваженого – впровадження міжнародних стандартів інтеграції людей з інвалідністю. Під цю категорію потрапляють і бійці, які отримали інвалідність у зоні АТО. Одеські хлопці, які воюють на Сході, можуть розраховувати і на матеріальну підтримку з боку держави та міста.
Мы занимаемся потом уже реализацией льгот, которые предусмотрены законом о статусе ветерана войны, гарантиях их социальной защиты для э, всех льготных категорий, и для участников боевых действий, и для семей погибших, которые к нам будут обращаться.
Натомість на практиці не все так гладко, як на словах. Тут є одне але – обов'язкова умова – статус родини загиблого або учасника дій на Донбасі.
У нас еще на данный момент не было. В основ, основная масса людей, которые у нас э, в Одесской области служат, да, они находятся еще там.
Отже, статусу учасника бойових дій в АТО жоден із наших бійців ще не отримав. Така ситуація, наголошують в управлінні соцзахисту, вкрай ускладнює отримання їхніми сім'ями пільг, в тому числі і на житлово-комунальні послуги. Рано чи пізно допомога до своїх адресатів таки дійде, але спершу мають бути витримані усі процедури.
Получив статус, человек с удостоверением, с паспортом, с справкой с места жительства обращается в районное управление социальной защиты по месту регистрации и регистрирует э, свое, э, свой статус, э, который в дальнейшем будет давать ему право на льготы. Если это, допустим, жилищно-коммунальный, то участники боевых действий у нас имеют семидесятипятипроцентную скидку на оплату жилищно-коммунальных услуг в пределах нормативов, установленных э, постановлениями Кабинета министров.
Семьи погибших пятидесятипроцентную скидку.
Також пораненим учасникам АТО спростили процедуру протезування. Вона діє незалежно від того, встановлена інвалідність чи ні. Засоби реабілітації, протези, інвалідні візочки та інше мають надаватися таким людям на необмежену суму. Допоможе учасникам бойових дій в АТО та сім'ям загиблих і міський бюджет. Гроші передбачено у проєкті на наступний рік. За попередньою інформацією, учасники АТО одноразово отримують по тисячі гривень, а сім'ї загиблих щомісяця по шістсот гривень. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Георгій Дячик. двісті маленьких пацієнтів будинку з ангелом разом зі своїми батьками відвідали дельфінарій «Немо» напередодні Всесвітнього дня інвалідів. Дітки з порушенням центральної нервової системи, опорно-рухового апарату, дитячим церебральним паралічем тут не вперше. Вони безоплатно відвідують дельфінарій протягом багатьох років поспіль, не виключення і нинішній рік.
третьего декабря отмечается Всемирный день э, инвалидов. И двести детей-инвалидов из Дома с ангелов э, сегодня э, посетили наш дельфинарий. Э, Приглашаем всех второго, третьего декабря, всех инвалидов э, при- посетить наше чудесное шоу. Это будет абсолютно бесплатно.
Протягом усієї історії існування дельфінарію «Немо» одним із пріоритетних напрямків його діяльності є робота з громадськими благодійними організаціями. Близько п'ятнадцяти тисяч осіб відвідали «Немо» на благодійній основі тільки цього року. Двері дельфінарію завжди відчинені для багатодітних сімей, інвалідів та інших соціально незахищених верств населення не тільки Одеського регіону, а й усього світу.
По наблюдениям родителей, то в комплексе дельфинотерапия и другие занятия улучшают тонус, улучшают э, мозговую деятельность, улучшается физическое э, состояние ребенка, тонус мышц. Это все в комплексе дает очень хороший результат.
Спілкування пацієнтів з дельфінами і іншими морськими артистами – це не специфічний метод лікування, але досить дієвий. Він покращує емоційно-психічний стан, підсилює захисні сили організму і сприяє психологічної реабілітації дітей та дорослих. Позитивні зрушення видно навіть після інсульту. Люди не лише оздоровлюються, але й стають сильнішими духовно.
После дельфинов такие, ну, возвышенные, как бы, ну, хочется, хочется жить.
Після відвідання вистави з дельфінами вдячні відвідувачі охоче поділилися своїми враженнями.
Мероприятие очень понравилось, эмоции самые положительные, и мы очень рады. Каждый раз, когда мы находимся на курсе, нам предоставляют благотворительные пригласительные билеты, и мы очень, очень рады этому, что еще есть такие люди, <laughs> которые могут предоставить шанс получить такие эмоции положительные. Раз восемь или десять были. И каждый раз <laughs> мурашки по телу, <laughs> когда дельфинчики начинают петь, когда с тренерами купаются, играют, танцуют. Рассказывай.
Ну, теперь парочку слов ребенок.
Что тебе понравилось сегодня?
Понравились дельфины?
Понравились. И понравилась тетя, как они купались, плавали, прыгали.
Прыгали, да? Все было хорошо?
Візит в дельфінарій – справжнє свято для людей з обмеженими можливостями. Адже віра в добро і диво – це те, що лікує душу і дає надію на майбутнє. Тож другого і третього грудня дельфінарій НЕМО робить подарунок усім інвалідам міста та області та їхнім дітям. Вільний вхід на вистави з дивовижними дельфінами і кумедними морськими котиками. Найближчим часом дельфінарій відвідують ще близько двохсот інвалідів, серед яких візочники, діти з проблемами зору, які виховуються в інтернатах, та інші люди з особливими потребами. Катерина Чабан, Олександр Кремльов. Проблема СНІДу може торкнутися кожного. І це не страшилка. Одещина посідає перше місце в Україні за поширенням ВІЛ-інфекції і друге – за смертністю. Проте фахівці мають і обнадійливу інформацію щодо профілактики. У порівнянні з минулим роком кількість охочих перевіритися зросло на чотири відсотки. І хоча це не покращило загальну статистику, радує небайдужість людей до свого здоров'я.
Ежемесячно узнают об инфицировании вирусом иммунодефицита человека шестьдесят шестьдесят пять человек. Соответственно, один-два жителя города ежедневно инфицируются вирусом иммунодефицита человека.
Медицина не стоїть на місці. Останнім часом лікування СНІДу та ВІЛ-інфекції стає більш ефективним і дешевшим. Вселяє надію і випробування новітніх вакцин. Не виключено, що в майбутньому вони допоможуть повністю вилікувати хворих і навіть запобігати зараженню ВІЛ. А поки що фахівцям нічого не залишається, як сподіватися на профілактику і пропаганду здорового способу життя. У цьому питанні покладаються на допомогу координаційних центрів.
сорок молодых людей получили сертификаты о том, что они стали э, нашими волонтерами. И э, восемнадцать молодых людей – это те, кто э, стали в- э, непосредственно такими, скажем, тренерами, кто может проводить занятия. Конечно, главная наша задача была – это приучить молодых людей к тестированию, да, регулярно э, узнавать э, состояние своего здоровья.
До речі, Одеська область одна з перших в країні включилася в програму антивірусної терапії. Хворі отримують її безкоштовно за рахунок держави. Але щоб стабілізувати ситуацію зі СНІДом, наголошують фахівці, потрібні зусилля не лише медиків. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Георгій Дячик. Першого володаря грошового призу визначено. В торгово-розважальному центрі «Сіті-центр Котовський» цими вихідними розіграли десять тисяч гривень. Участь у акції взяли покупці, які упродовж місяця придбали у торговому центрі краму більше ніж на п'ятсот гривень. Процедура розіграшу виявилася дуже простою. Достатньо було лише закинути чек до барабану, який знаходиться у атріумі «Сіті-центру Котовський».
Каждый покупатель, который сделал э, приобретение на пятьсот гривен и выше, мог кинуть туда свой чек, написать номер телефона и прийти сегодня э, и получить главный приз десять тысяч гривен, если его судьба решится так при помощи барабана лототрона, так сказать, либо получить какой-то приз от э, наших арендаторов.
Переможця обирали усім загалом. Кожен на власні очі міг упевнитися, що чек, котрий дістануть із барабану, дійсно реальний та не підтасований.
Мы разыгрываем десять тысяч гривен, ежемесячный приз от Сити-центра, и я не теряю надежду кого-то его найти. Коваленко Геннадий. Ковален... Коваленко Геннадий, давайте проверим. Больше пятисот гривен. Больше. Коваленко Геннадий. А ну-ка, достаньте свой телефончик. А ну-ка, дайте мне телефончик вот этот. Сейчас э, вы извините за нашу дотошность, но мы вынуждены вот в этом случае проверить так проверить. Тот самый телефон, который вы э, указали здесь на чеке, должен сейчас зазвонить для того, чтобы мы убедились в том, что вы это действительно вы. Покажите свой телефон всем собравшимся. Покажите. Сейчас, секунду. А вы берите трубочку. Берите. Алло. Это вы? Да, это действительно я. Поздравьте человека.
Тож переможця обрано. Ним став одесит Коваленко Геннадій. Каже, що не очікував, бо ж учасників розіграшу не бракувало.
Очень рад. Это все-таки большие деньги. И ну, сношибательно. Очень. Я буду всегда приходить сюда и дальше продолжать играть.
десять тысяч гривен.
Ну, подсознание, да.
Причем
Там еще два моих чека. Я приду еще раз.
Розіграш десяти тисяч гривень проводиться в атріумі торгово-розважального центру «Сіті-центр Котовський» щомісяця. Щоб стати щасливим володарем грошового призу, достатньо просто зробити покупку на суму від п'ятисот гривень, написати на чекові контактний телефон та ім'я та вкинути чек до барабану. Решта все залежить від везіння. Тож не баріться, можливо, наступні десять тисяч гривень стануть саме вашими. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Георгій Дячик. Одеські красені та красуні виборюють звання «Топ-модель Одеси дві тисячі чотирнадцять». Кастинг моделей, котрі претендують на почесне звання, відбувся у клубі «Атлантик».
Сегодня мы проводим кастинг на городской конкурс «Топ-модель Оде- Одессы две тысячи четырнадцать», э, где будут принимать э, участие топ-модели как мальчики, так и девочки. И мы организаторы агентства «Шоу Старс» во главе меня, Владлены.
И спасибо клубу «Атлантик», который предоставил нам э, такое хорошее помещение.
Провідні модельні агенції Одеси продемонстрували своїх підопічних. Кажуть, для кожної моделі це перш за все досвід. Адже модельний бізнес насичений конкуренцією і не завжди здоровою.
В этом конкурсе мы уже участвуем не первый раз. У нас даже были победительницы этого конкурса. И с удовольствием участвуем в этом году, потому что я считаю, что это опыт для молодых девчонок, которые уже собираются за границу. Уже был первый опыт за границей, которые уже участвовали. И посмотреть на других моделей города, топ-модели, чтобы создать здоровую конкуренцию.
Очень приятно, что нас сюда пригласили. Шоу «Старс» и Владлена. Мы всегда с удовольствием участвуем в таких конкурсах. У нас есть что показать в нашем агентстве ТЭФИ. Есть ведущие модели, которые работали уже за границей. Есть парни, которые участвовали в, в изданиях одесских и мировых. Так что сейчас у нас проходит кастинг. Я думаю, что наши модели покажут себя с лучшей стороны, и будем ждать конкурса.
Самі учасники кастингу радо прийняли запрошення на участь. Кажуть, такий захід дасть можливість подальшого розвитку, навіть якщо вони не потраплять на головний конкурс міста.
Это действительно трудно, но в этом есть и свои преимущества. Мы состоим в модельном агентстве ТЭФИ, и также я планирую связать свою дальнейшую жизнь с модельным бизнесом, поэтому считаю, что это очень хороший опыт для меня. И хочу пожелать удачи всем девочкам.
Мы рады принять участие в этом конкурсе. Ранее не доводилось принимать участие. И очень рады, что на этот конкурс нас пригласили. Надеемся получить большой опыт.
Надеемся на...
На победу.
Да. <laughs> Желаем удачи всем девочкам.
Тож вже незабаром у клубі «Атлантик» відбудеться найголовніша подія міста, котра і визначить топ-модель Одеси дві тисячі чотирнадцять.
Мы всех ждем двенадцатого числа. Все могут прийти, поддержать наших городских топ-моделей и увидят, кто же все-таки из этих топ-моделей станет самым главным, самым красивым, самым профессиональным.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Розвиток подій вже у наступних випусках, тож не перемикайтеся, буде цікаво. А якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. До зустрічі!